Всім привіт, я вам бажаю гарного вечора. Сьогодні я хотів би розповісти вам з приводу дебютів. Як правильно, ну, які дебюти я граю, які мені допомогли в шахах, які я використовую більше, якби коли не було війни, коли я виступав, хотів би поділитися з вами і показати, якби ходи, які, ну, як би сказати, свої дебюти, свої рекомендації, кому що подобається, потім напишіть в коментарях, а зараз я хотів би так розповісти, ну, щоб було цікаво. І перед тим, як почати, я хотів би декілька, ну, сказати, я просто граю в шах, мені подобається ця гра, вона мені допомагає, як би сказати, ну, розслабитись і, ну, просто якби цікаво, знаєте, розумієте, якщо ж просто нічим не займатися, просто можна так завіснути і все. А якщо ти займаєшся, ось, наприклад, інтелектуальною працею, то це якби тобі допомагає, і ти становишся більш якби розвинутим. Ну, добре, тоді хотів би ось показати варіанти. Це перший варіант буде, це якби хід від короля пішаком Е4. Як ви знаєте, коли ми ходимо, ми перше, коли робимо цей дебют, та зазвичай всі дебюти, нам треба зробити так, щоб ми могли, ну, у нас була змога захопити центр. Ось це центр. Ось ці чотири клітинки, це центр, їх треба заволодіти. Так само і, ну, за чорних так рекомендується, ну, як зазвичай. І ось коли ми починаємо дебют, ми пішли Е4, буде, наприклад, другий хід ось С5. Це сициліанський захист називається. І потім ми ходимо кінь F3, розвиваємо коня, ходять, вони можуть піти пішаком сюди або конем сюди, але ходять, наприклад, сюди пішаком, вони якби роблять, якби підкріплюють цього пішака, бо цей пішак він займає цю клітинку D4, а ця клітинка, вона якби центр.
Ну, білі ходять і якби відкриваються, тобто хочуть розвивати фігури як більше, щоб було активність для фігур. Вони вже забувають, що вони віддають якби цього пішака на цього, тобто це не центральні пішаки, це флангові пішаки, ось ці флангові пішаки усі. І так само тут флангові пішаки. Ось тут беруть. Потім ми беремо, розвиваємо, можемо сюди, якщо ми підемо сюди, ходить конем сюди, ми ходимо сюди, але якось не хочеться, щоб ферзь міг піти, напевно, сюди, щоб розвивався, і якби сильніше було місце для нього, щоб якось в майбутньому атакувати короля. Тобто кінь бере, кінь F6 ходить, нападає на пішака, кінь C3, захищає пішака і виводить коня, А6. Це вже Найдорфа система. Називається сициліанський захист, система, варіант Найдорфа. Тут є два ходи: слонем сюди або слоном сюди. Це або слон Е2, це вже менш такий популярний хід, бо коли ходимо слонем, ми хочемо зробити так, щоб в майбутньому зробити длинну рокіровку. Ну, якби і ладья в нас підключиться зразу до центру і буде якби активність, знаєте, і якби чорні будуть, напевно, робити рокіровку в коротку сторону, бо в них тут тільки одна фігура, яку треба розвинути, а якщо вони будуть длинну робити, то в них, по-перше, тут відкрита, якби пішак не захищає короля, і якби треба розвинути ще три фігури, ось так. Тому слон Е3, Е5. Це такий хід, він якби, ну, можна і Е6 піти, але такі ходи вони дуже треба розуміти. Кінь G4, він такий хід дуже сильно, як би сказати, логічний. Він нападає на слона, щоб він відійшов від цієї клітинки. Потім слон G5, А6 ходять, щоб проганяють. Слон відходить, якщо він сюди, то буде хід Е5, він ходить сюди. А потім так само проганяє. G5. Так, слон G3 відійшов. В цій позиції розвиває слон G7. Ось така позиція. І треба розбирати. Ця ключова позиція, можете запам'ятати. Це англійська атака називається.
Зараз скажу. Це називається сициліанський захист, варіант Найдорфа, англійська атака або проти анті-англійська. Ось так. Тому ось так ми розібрали все. Потім, якби я хочу перевірити, чи я записую, чи в мене йде запис. Так, все йде. Угу. Так, потім ми продовжимо цей. Замість цього, замість ходу пішаком сюди, ми ходимо конем сюди. До чорних вони розвивають коня, і так само у них вони роблять так, що ну, зараз ми розбираємо сицилійський захист. Тобто так називається, як чорні вони захищаються, білі атакують. Ось ну, розвинули коня чорні, щоб якби мати вплив на ці клітинки. І тут є два ходи: слон D4 або слон B5. Але такий, щоб енергічний хід, якби, ну, статистика показує, що 35% що білі вигравали, тому буде хід слон B5. Ми будемо розбирати, а потім будемо розбирати хід D4. Ну, ходять G6. Вони хочуть розвинути, фіанкетувати слона сюди. Це зазвичай розвивають або слона по сюди виходять, ходять Е6 або слон Е7, або ходять G6 і розвивають. Ну, треба розвинути кудись чорнопольного слона, щоб потім зробити рокіровку. Тут вирішення на G7. Так, ми робимо рокіровку. Слон G7. Ладья Е1, розвиваємо ладью. Ну, якщо що вони захочуть прогнати слона, ми зможемо піти назад сюди. Ось так, ладья Е1 ходить. Кінь F6. Розвивають чорні коня, підготовують рокіровку. Але тут білі беруть і починають атакувати, тобто, щоб ну, не дають змогу зразу зробити рокіровку, у них інші плани. Е5 ходять, Кінь d5 сюди. По іншого місця, якщо кінь може кудись потім заховатися, якщо буде далі гнати. Кінь ходить сюди. Кінь c3. Це дуже активний хід. Тобто, якщо заберуть конем, то білі заберуть цим пішаком, пішаки будуть здвоєні, але фігури будуть виглядати так, ну, активно, бо слон вже має поле, куди піти, а слон це ще замкнутий. Але кінь відступає. Ну, тут сюди відступає кінь c7. І білі продовжують якби грати активно, йдуть на якби такі компроміси, віддамо слона за коня. Ось. Але буде у нас, ми будемо більш якби намагатися активніше. Ну, зараз ось такий хід, кінь Е4 ходить. Нападає на пішака, пішаки здвоєні, важко захищати, ніж всі пішаки. Кінь Е6 ходить, і D3. Ось так. І тут зіграють рокіровку. Ось така ключова позиція. Цей пішак, він слабкий, ніж цей, і білі будуть намагатися брати та атакувати цього пішака ходом слон Е3. Ось так. Тому ось такий варіант. Це називається варіант Нежамедова Росалімова атака. Називається. Атака фіанкетирований варіант. Ось так. Тому повертаємось. І після цього ходу ми розвиваємо цей хід. Кінь c6 ми розібрали. І тут такий хід d4. Але цей хід, як би сказати, його треба сильно розбиратися в цьому, бо тут дуже активна гра і за білих та за чорних. Тому в цій позиції після кінь F3 і тут ми будемо розбирати хід d6. В чому суть, я вам розповідав. І тут є замість ну, хід d4 є, ми будемо розбирати його. Ми його трошки розбирали, кінь бере, кінь бере, кінь F6, кінь C3.
А6, я вам казав, що це Найдорф. Ми будемо розбирати хід слон G5. Тут ходить Е6. І тут такий активний хід F4. Тут треба розбиратися. Ну, це таке було коротке відео з приводу сицилійського захисту, щоб люди були, якби, ну, розбиралися в цьому. Я вам бажаю гарного вечора і всього найкращого. Все, до зустрічі.